Вітаю, друзі! Починаємо ґрунтовно вивчати англійську граматику, і сьогодні в нас теперішній час Present Simple. І перш ніж ви злякаєтесь та вимкнете це відео, скажу, що частково ви вже знайомі з ним після наших попередніх відео. Ви самі здивуєтесь, наскільки ви вже знаєте цей час. Перед початком заняття подумайте над питанням, що ви любите робити, які маєте звички, як вас можна описати та що ви робите щодня. Це важливо, це все стосується часу Present Simple. Отож, Present Simple – простий неозначений теперішній час. Описує дії, що відбуваються у теперішньому часі, використовується для вираження певного факту або інформації, звички та вподобання, опису стану та інше. Наприклад, I listen to music every day. I listen to music every day. Я слухаю музику кожен день. He likes to be in the focus of attention. He likes to be in the focus of attention. Він любить бути в центрі уваги. She is a nice person. She is a nice person. Вона приємна людина. Давайте пригадаємо те, що ми вже знаємо, що ми вже вивчали. She is a policewoman. She is a policewoman. Вона поліцейська. My father works as an actor. My father works as an actor. Мій батько працює актором. They are writers. They are writers. Вони письменники. Тобто, як бачите, у цих прикладах професія людини – це теперішній час, не минулий та не майбутній. Або ось опис зовнішності людини, наприклад, така ж ситуація. My mother is beautiful. My mother is beautiful. Моя мама красуня. My husband is young. My husband is young. Мій чоловік молодий. My wife is a pretty woman. My wife is a pretty woman. Моя дружина гарненька жінка. Інші приклади: я живу в. I live in Paris. I live in Paris. Я живу в Парижі. He lives in Kyiv. He lives in Kyiv. Він живе в Києві. They live in Spain. They live in Spain. Вони живуть в Іспанії.
Також пригадайте й останні практичні заняття з питальними та заперечними реченнями. Це теж є частиною теперішнього неозначеного часу. He is a farmer. He is a farmer. Він фермер. He isn't a farmer. He isn't a farmer. Він не фермер. Is he a farmer? Is he a farmer? Він фермер? Або я говорю певною мовою. I speak English. I speak English. Я розмовляю англійською. We speak German. We speak German. Ми розмовляємо німецькою. She speaks Ukrainian. She speaks Ukrainian. Вона розмовляє українською. Ось так, бачите, не концентруючи вашу увагу на тому, який це конкретно час, ви вже познайомилися і з цим часом, і зі структурою самої мови. А тепер давайте розширювати наші знання та покращувати наші навички на практиці. Не просто ж так ми попередньо вивчали аж у двох відео вокабуляр, пов'язаний з темою часу. I do it every day. I do it every day. Я роблю це кожен день або щодня. I do it every day. Я роблю це кожен день. She goes there every week. She goes there every week. Вона ходить туди щотижня. She goes there every week. Вона ходить туди щотижня. We learn English every day. We learn English every day. Ми вивчаємо англійську кожен день. We learn English every day. Ми вивчаємо англійську кожен день. I do it every day. She goes there every week. We learn English every day. Так, тепер трошки ще нової лексики. Victor plays football every day. Victor plays football every day. Віктор грає у футбол щодня. Victor plays football every day. Віктор грає у футбол щодня. Тематичний вокабуляр зі спортом ми ще не вивчали, однак три дуже розповсюджених види спорту я вирішив дати вам позачергово. Mark plays basketball every week. Mark plays basketball every week. Марк грає у баскетбол щотижня. Mark plays basketball every week. Марк грає у баскетбол щотижня.
I play chess every month. I play chess every month. Я граю у шахи щомісяця. I play chess every month. Я граю у шахи щомісяця. Victor plays football every day. Mark plays basketball every week. I play chess every month. They go there every year. They go there every year. Вони їздять туди щороку. They go there every year. Вони їздять туди щороку. We go to Dnipro every month. We go to Dnipro every month. Ми їздимо до Дніпра щомісяця. She goes to Paris every week. She goes to Paris every week. Вона їздить до Парижа щотижня. She goes to Paris every week. Вона їздить до Парижа щотижня. They go there every year. We go to Dnipro every month. She goes to Paris every week. Зверніть увагу, будь ласка, на ще одне цікаве слово different – різні. I watch different movies every day. I watch different movies every day. Я дивлюся різні фільми кожен день. I watch different movies every day. Я дивлюся різні фільми кожен день. Катаріна reads different books every day. Катаріна reads different books every day. Катаріна читає різні книжки щодня. Катаріна reads different books every day. Катаріна читає різні книжки щодня. My grandpa cooks every evening. My grandpa cooks every evening. Мій дідусь готує кожного вечора. Не забувайте, що в слові дідусь grandpa звук «д» німий. My grandpa cooks every evening. Мій дідусь готує кожного вечора. I watch different movies every day. Katarina reads different books every day. My grandpa cooks every evening. My grandma helps me with my homework every evening. My grandma helps me with my homework every evening. Моя бабуся допомагає мені з моїм домашнім завданням щовечора. Тут так само, як і зі словом дідусь, звук «д» німий. Крім того, бажано пояснити ще один нюанс, пов'язаний з англійською. Зазвичай ми не кажемо в реченні, що моє домашнє завдання або мої батьки, але для носіїв англійської мови це цілком природньо.
Займенник I – я міняється на my – моє, і ось що в нас виходить. My friends, my friends – мої друзі. My parents, my parents – мої батьки. My sister, my sister – моя сестра. I live with my parents. I live with my parents. Я живу зі своїми батьками. My grandma helps me with my homework every evening. My grandma helps me with my homework every evening. Моя бабуся допомагає мені з домашнім завданням щовечора. My uncle goes to the bank every month. My uncle goes to the bank every month. Мій дядько ходить до банку кожного місяця. Також хочу одразу пояснити дуже розповсюджену помилку з закінченнями S та ES в рамках він, вона в теперішньому часі. Є люди, які не розуміють, для чого це треба, та навіть стверджують, що це нелогічно і не має сенсу. Давайте розглянемо, чи все так однозначно на конкретному прикладі. Візьмемо слово to go – йти. Насправді в англійській мові додається закінчення s та es тільки для він, вона та воно, а в українській мові змінюється закінчення і для я, і для він та вона, і для вони, і для ми. To go – йти. I go – я йду. She goes – вона йде. He goes – він йде. They go – вони йдуть. We go – ми йдемо. Отож, так як мій дядько він, то my uncle goes to the bank every month. Мій дядько ходить до банку кожного місяця. My grandma helps me with my homework every evening. My uncle goes to the bank every month. Mike often does it. Mike often does it. Майк часто це робить. Mike often does it. Майк часто це робить. I never do it. I never do it. Я ніколи цього не роблю. I never do it. Я ніколи цього не роблю. We never do it. We never do it. Ми ніколи цього не робимо. We never do it. Ми ніколи цього не робимо. Mike often does it. I never do it. We never do it.
She often travels. She often travels. Вона часто подорожує. She often travels. Вона часто подорожує. My father often cooks. My father often cooks. Мій батько часто готує. My father often cooks. Мій батько часто готує. Далі ще одне цікаве слово. Mistakes – помилки. A mistake – помилка. Mistakes, відповідно, помилки. My sister often makes mistakes. My sister often makes mistakes. Моя сестра часто робить помилки. My sister often makes mistakes. Моя сестра часто робить помилки. Переконаний, ви вже побачили, що є два різних слова, що означають робити. Це в нас to do та to make. У чому ж різниця? Ми присвятимо цьому окреме відео, ця тема того варта, проте зараз запам'ятайте, що to do використовується для позначення конкретної дії, виконання певного завдання та участі в певній діяльності. What can I do for you? What can I do for you? Що я можу для тебе зробити? З іншого боку, to make – це більш конкретне значення, стосується часто виробництва або виготовлення чогось матеріального. She makes her own cakes. She makes her own cakes. Вона робить, виготовляє свої власні торти. Ось, до речі, ще один приклад присвійності. Ми не кажемо зазвичай «мої власні торти», але носії англійської мови так кажуть. Отож, my sister often makes mistakes. My sister often makes mistakes. Моя сестра часто робить помилки. She often travels. My father often cooks. My sister often makes mistakes. She never does it. She never does it. Вона ніколи цього не робить. She never does it. Вона ніколи цього не робить. He never does it. He never does it. Він ніколи цього не робить. He never does it. Він ніколи цього не робить. Sam never does it. Sam never does it. Сем ніколи цього не робить. Sam never does it. Сем ніколи цього не робить. She never does it. He never does it. Sam never does it. I really like this country. I really like this country. Мені дуже подобається ця країна. I really like this country. Мені дуже подобається ця країна. She likes these videos. She likes these videos. Їй подобаються ці відео.
Зверніть, будь ласка, увагу на перше та друге речення. Коли ми говоримо про однину, це в нас this, у множині these. Відрізняється і правопис, і трошки вимова. У множині звук «і» вимовляється довше. Давайте послухаємо, як кажуть носії.
This, this. These, these.
Тобто this та these. She likes these videos. Їй подобаються ці відео. I live with my friends. I live with my friends. Я живу зі своїми друзями. I live with my friends. Я живу зі своїми друзями. I really like this country. She likes these videos. I live with my friends. Carl never makes mistakes. Carl never makes mistakes. Карл ніколи не робить помилок. Carl never makes mistakes. Карл ніколи не робить помилок. I often travel. I often travel. Я часто подорожую. I often travel. Я часто подорожую. I live with my sister. I live with my sister. Я живу зі своєю сестрою. I live with my sister. Я живу зі своєю сестрою. Carl never makes mistakes. I often travel. I live with my sister. А тепер давайте повторимо всі фрази з цього уроку. I listen to music every day. I listen to music every day. Я слухаю музику кожен день. He likes to be in the focus of attention. He likes to be in the focus of attention. Він любить бути в центрі уваги. She is a nice person. She is a nice person. Вона приємна людина. She is a policewoman. She is a policewoman. Вона поліцейська. My father works as an actor. My father works as an actor. Мій батько працює актором. They're writers. They're writers. Вони письменники. My mother is beautiful. My mother is beautiful. Моя мама красуня. My husband is young. My husband is young. Мій чоловік молодий. My wife is a pretty woman. My wife is a pretty woman. Моя дружина гарненька жінка.
I live in Paris. I live in Paris. Я живу в Парижі. He lives in Kyiv. He lives in Kyiv. Він живе в Києві. They live in Spain. They live in Spain. Вони живуть в Іспанії. He's a farmer. He's a farmer. Він фермер. He isn't a farmer. He isn't a farmer. Він не фермер. Is he a farmer? Is he a farmer? Він фермер? I speak English. I speak English. Я розмовляю англійською. We speak German. We speak German. Ми розмовляємо німецькою. She speaks Ukrainian. She speaks Ukrainian. Вона розмовляє українською. I do it every day. I do it every day. Я роблю це кожен день. She goes there every week. She goes there every week. Вона ходить туди щотижня. We learn English every day. We learn English every day. Ми вивчаємо англійську кожен день. Victor plays football every day. Victor plays football every day. Віктор грає у футбол щодня. Mark plays basketball every week. Mark plays basketball every week. Марк грає у баскетбол щотижня. I play chess every month. I play chess every month. Я граю у шахи щомісяця. They go there every year. They go there every year. Вони їздять туди щороку. We go to Dnipro every month. We go to Dnipro every month. Ми їздимо до Дніпра щомісяця. She goes to Paris every week. She goes to Paris every week. Вона їздить до Парижа щотижня. I watch different movies every day. I watch different movies every day. Я дивлюся різні фільми кожен день. Katarina reads different books every day. Katarina reads different books every day. Катаріна читає різні книжки щодня. My grandpa cooks every evening. My grandpa cooks every evening. Мій дідусь готує кожного вечора.
My grandma helps me with my homework every evening. My grandma helps me with my homework every evening. Моя бабуся допомагає мені з моїм домашнім завданням щовечора. My uncle goes to the bank every month. My uncle goes to the bank every month. Мій дядько ходить до банку кожного місяця. Mike often does it. Mike often does it. Майк часто це робить. I never do it. I never do it. Я ніколи цього не роблю. We never do it. We never do it. Ми ніколи цього не робимо. She often travels. She often travels. Вона часто подорожує. My father often cooks. My father often cooks. Мій батько часто готує. My sister often makes mistakes. My sister often makes mistakes. Моя сестра часто робить помилки. She never does it. She never does it. Вона ніколи цього не робить. He never does it. He never does it. Він ніколи цього не робить. Sam never does it. Sam never does it. Сем ніколи цього не робить. I really like this country. I really like this country. Мені дуже подобається ця країна. She likes these videos. She likes these videos. Їй подобаються ці відео. I live with my friends. I live with my friends. Я живу зі своїми друзями. Carl never makes mistakes. Carl never makes mistakes. Карл ніколи не робить помилок. I often travel. I often travel. Я часто подорожую. I live with my sister. I live with my sister. Я живу зі своєю сестрою. І як підсумок давайте повторимо нові або загалом цікаві слова. Very, very – дуже. Well, well – добре. Very well, very well – дуже добре. A mistake, a mistake – помилка. Mistakes, mistakes – помилки. This, this – цей або ця. These, these – ці. Football, football – футбол. Basketball, basketball – баскетбол. Chess, chess – шахи.
Дуже добре, гарна робота, друзі. Сьогодні був зроблений перший вагомий крок до світу англійської мови. Ми багато зупинялися на нюансах. Наступного разу ми ще більше зосередимося на практиці. За можливості не забувайте записувати ці вирази, читати їх та промовляти вголос. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.